Вітаю, панство! Російська Федерація повністю або частково окупувала або окуповувала дванадцять регіонів Української держави, здійснивши жахливі руйнування, принісши неописуємі біди народу українському, українській державі та українській економіці. Тож цілком логічною, людяною та справедливою буде вимога Української держави до переможної росіяні щодо передачі дванадцяти регіонів Російської Федерації в управління Українській державі терміном на двадцять п'ять років з подальшим правом на самовизначення цих регіонів. А саме, це території Брянської, Курської, Білгородської, Воронезької, Ростовської, Волгоградської, Астраханської, Амурської та Сахалінської областей, а також Хабаровського краю, Приморського краю та Кубані. Україна гарантуватиме на всіх цих теренах вільне використання росіянського язика в побуті, право на еміграцію, а також інших прав людини, зафіксованих в документах Організації Об'єднаних Націй. Погодьтесь, це є дуже виважений та толерантний спосіб остаточного вирішення росіянського питання. Слава Україні!